За часів давніх богів, воєвод і царів багатостраждальна земля чекала героя. Сила, пристрасть. Так, друзі, сьогодні ми будемо тестувати збірки розбійника, які колись у нас були іграбельні. Відразу скажу, що ми всі їх повністю перезібрали під уже нові гліфи і нові вміння, так як вони мають виглядати в дев'ятому сезоні. І це відео буде більш інформативне, тому що багато мене гравців питали, які збірки залишати, які не залишати. Якщо вам це просто-напросто не цікаво, то раджу минути цю інформацію, тому що такої, як інформації саме про те, як збирати ці збірки, чи як будуть виглядати на них навички, ми, скоріше за все, не будемо. Ми будемо тестувати їх в ямі, розповідати, чому тепер ці збірки зостаються лише в далекій-далекій скрині, і більше на них ніхто не грає по тій причині, що вони втратили просто-напросто свою силу. Перша збірка – це у нас збірка через що? Через швидкісну стрільбу. Вона раніше була дуже гарною в п'ятому сезоні, та й, в принципі, більш-менш ще була іграбельною в шостому сезоні. Коли змінили трошечки пасивки розбійнику, трошечки змінилися предмети, навіть якщо вам випаде дуже гарне кільце для того, щоб ця збірка грала через цю швидкісну стрільбу, випускаючи ці снаряди, скажімо так, ну, під нахилом, під деяким кутом, все одно від цього нічого не зміниться, тому що, по суті, урон на ній врізали дуже сильно. Скажімо навіть так, його не врізали, він залишився на такому ж самому приблизно моменті, як і був до цього, просто що в грі змінилася, по-перше, ескалація ями, тобто змінилися рівні ями по своїй складності. Розробники їх не один раз уже, мабуть, перероблювали для того, щоб знайти якийсь баланс. Ну і зараз, в принципі, ми маємо ситуацію, що ця збірка нам підходить виключно для того, щоб пройти якісь нескладні івенти. Тобто, грубо кажучи, вона буде грати більш-менш нормально на першому стражданні, другому стражданні, третьому і все. Далі, щоб обирати якусь збірку, нам потрібно обирати якусь іншу, тому що в цієї збірки практично немає взагалі ніякої сили. І от ми бачимо, що ну, ніяким чином вона більше у нас не працює. Що хочу сказати, що змінилося, прибрали в цій збірці, друзі, базове вміння, тому що через ту пасивку, через яку ми грали раніше, немає абсолютно ніякого сенсу тепер грати.
Тому що просто-напросто урону від цього більше не стане. Тобто, якщо ми навіть візьмемо з вами базове якесь вміння, будемо накопичувати свої бонуси для того, щоб наша швидкісна стрільба стала ще потужнішою, від цього ну, практично нічого не зміниться. Тому якщо у вас були предмети хороші на цю збірку, ну, ви можете, скажімо так, піти двома шляхами. Давайте звідсіля вийдемо, тому що бачимо по часу, що це абсолютно не має жодного сенсу. Це всього-навсього сімдесятий портал, і бачимо, що сили в нас в цього персонажа майже немає. Дивіться, якщо у вас позалишалися ці предмети, ви спокійнесенько їх собі можете залишити, можливо, вони знадобляться для того, щоб проходити якісь е, інші івенти, але точно можу сказати, що більше вони грати не будуть. Е, ця збірка раніше гралася у нас через ось це кільце. Від того, що ми його візьмемо, друзі, ну, <clears throat> також мало що зміниться взагалі. Також використовувався раніше цей чудовий шолом. Можна було також через нього грати, якщо немає, наприклад, міфічного, використовувалася ось ця зброя, ось ця зброя. Тобто можна було грати через базові вміння, накопичувати свою точність, грати через, через, через ось цю пасивку, через серію прийомів, також грати через пасивку, яка знаходиться в нас нижче трошечки. Ось ця сама пасивка, через нашу точність, також накопичувати вміннями базовими цю точність, точність, а потім витрачати її за рахунок нашої спеціалізації і за рахунок ось цього прекрасного вміння через швидкісну стрільбу. Цю варіацію я також перевірив. Якщо вам здавалося, що ця варіація слабка, а ця варіація якимось чином буде грати ліпше, ні. Я це перевіряти навіть не буду, тому що це вже перевірено, можу вам точно сказати. Єдине, яка буде різниця між цими двома варіантами, тобто якщо ми поставимо ці предмети сюди всі на свого персонажа, кільце це замінимо, то єдине, що зміниться, вона буде грати просто ще довше. От і все. Тобто нею навіть не можна буде пройти і сімдесятий портал, тому що якщо в цій варіації можна хоча б за десять, за одинадцять хвилин його пройти, то в варіації з цими предметами це вже буде просто-напросто нереально. Тому якщо раптом вам потрапили ось ці унікальні предмети на вашому шляху, можу точно сказати, що не варто їх посилювати до якогось там супервисокого рівня загартування, тому що вони нам знадобляться лише для того, ну, якщо раптом в нас уже більше нічого практично немає з предметів, якщо ми тільки починаємо грати на цьому персонажі, то їх ми посилюємо до того моменту, щоб просто грати, наприклад, на першому стражданні. Далі ні для чого абсолютно ця збірка нам не знадобиться. Якщо вона так погано йде сімдесятий рівень, то, звичайно, вона нам не підійде для того, щоб взагалі грати на стражданні четвертому. Тут, я думаю, зрозуміло. Давайте затестуємо ще збірку «Танець кінжалів». В цій збірці в нас ситуація більш-менш іще адекватна і нормальна. Чому? Тому що розробники трохи виправили нашу, наше вміння ультимейт, наші темні відображення, тобто наших компаньйонів, які з'являються за рахунок нашого ультимейту, і тепер вони наносять хоча б якийсь урон. Давайте запустимо портал. Ну, кому цікаво по вмінням, можна, звичайно, це все показати, але, друзі, можу відразу точно сказати, що ця збірка нам також підходить виключно для того, щоб грати нею на стражданні максимум третьому. Єдине, що в ній хорошого, це те, що ця збірка чудово нам підійде для того, щоб саме розкачуватися цим персонажем. На ній ми зараз бачимо різноманітні там і унікальні, і міфічні предмети, але чим вона зручна, нею можна грати на початку гри без ніяких проблем. Абсолютно точно вона буде іграбельною, і для того, щоб саме переходити по рівням складностей, вона нам чудово підійде, тому що в основному все, що нам потрібно, це ось цей аспект. Все. Якщо він у нас є, якщо раптом він випав десь вам на якійсь складності, на якій ви зараз знаходитеся, то ви без проблем за рахунок нього зможете без ось цих всіх інших аспектів спокійно собі грати на першій складності, на третій складності. Тобто оці всі предмети це вже так. Якщо ми повністю збираємо цю збірку, давайте вімкнемо такий же самий портал. І, і що, в принципі, добре, але і погано. Дивіться, цією збіркою можна навіть грати на четвертому стражданні, якщо ви раптом по якійсь причині прокачуєте не тільки свої гліфи, ті, що у вас для вашого головного персонажа, а якщо ви прокачуєте заодно і всі інші гліфи, які у вас знаходяться на персонажі. Ну, тобто ви ходите в яму, щоб прокачувати собі, наприклад, рівень, і ви по якійсь причині вирішили не минати покращення для своїх гліфів, а вирішили просто-напросто ці гліфи покращувати, тому що, ну, а чом би і ні, якщо все одно намагаєтесь вибити оболи, щоб за них потім купити якісь предмети, і ходите при цьому яму, тому що вже набридли, наприклад, підземелля, набридла орда, і ви просто ходите яму, щоб прокачати собі парагон, і прокачуєте заодно просто гліфи, ті, що вам уже навіть не потрібні для вашої основної збірки, то в цій ситуації цю збірку можна навіть залишити для того, щоб проходити нею орду. Тому що, в принципі, якщо у вас гліфи вже будуть прокачані, то вона спокійно себе буде почувати в орді. Тобто ніяких проблем в тому, щоб пройти всі івенти, ну, окрім босів, тому що босів все ж таки буде проходити незручно. Окрім босів, ви зможете проходити нею спокійно. Тобто орда, щось у відкритому світі, Helltide, ну і так далі. Не будемо довго все перечисляти. Ну і бачимо, що рухається вона більш-менш нормально. Тобто, якщо вона проходить сімдесятий рівень десь у нас за п'ять хвилин, то в принципі вона пройде без проблем і все, що знаходиться у відкритому світі. Але є одне але. Це, звичайно, добре, але це працює тільки при тому варіанті, якщо це не ваша основна збірка, а якщо по якійсь причині ви, наприклад, цю збірку обрали для того, щоб розкачувати свого персонажа, по якійсь причині докачали на ній речі до останньої закалки, і по якійсь причині у вас просто-напросто залишилися гліфи, ті, що ви не використовуєте на своїй основній збірці, і е, ця збірка у вас залишилася. От якщо гліфи прокачані, то можна нею грати навіть на стражданні четвертому, ну або м, просто на останній складності. Це, в принципі, одне і те ж саме. Е, то так можна нею грати. Якщо ви обираєте цю збірку як свою основну, вона абсолютно точно для цього не годиться, тому що саме цією збіркою ви не зможете прокачати ці гліфи до такого рівня, щоб вона наносила навіть такий урон таким чином, як зараз. Тобто, якщо ви будете розкачувати виключно цього персонажа от, е, з нуля і будете намагатися нею грати навіть у сімдесятому рівні ями, це не означає, що ця збірка буде себе добре почувати на Стражданні четвертому. Тому вона виключно для того, друзі, щоб розкачуватися. Розкачуватися нею дуже зручно. Я майже завжди, ну як не завжди, то через одного персонажа починаю завжди грати на цих кинжалах, на вмінні, яке мені дуже сильно нагадує вміння варвара. Тобто, коли варвар у нас, ну, скажімо так, постійно крутиться, вертиться на цих, на цьому вихрі, і мені ця збірка дуже сильно нагадує варвара, тому вона чудово підходить для того, щоб саме розпочинати нею гру за персонажа, якщо ви, наприклад, починаєте сезон. Тому що для неї, знову ж таки, абсолютно нічого не потрібно. Для неї потрібен лише один аспект. Всі інші аспекти, вони виключно допоміжні, тобто вони глобально не впливають на цього персонажа, на цю збірку, тому, ну, в принципі, як варіант. Я б її не називав е, супер неіграбельною, щоб вона е, абсолютно ні для чого е, не була нам потрібна, тобто для прокачки вона чудова. Для того, щоб грати нею в кінцевому варіанті гри, звичайно, є ліпші збірки набагато, які можна зібрати. Ну, якщо не знали, які збірки і зараз іграбельні в дев'ятому сезоні, то ви можете зібрати збірку через е, е, кинжали, е, щоб е, крутилися навколо вас е, такі ножі теж. Ну, вона супер класно підходить для підпушу ями. Якщо збірки ті, що грають у нас у, у всіх івентах також і гарно проходять всі рівні ями, ну, всі рівні до сотого рівня, то це збірка на проникаючий постріл, простріл або збірка через пастку смерті. Тобто в розбійника зараз, в принципі, іграбельні три збірки для того, щоб пройти повністю всю гру, для того, щоб е, зачинити рівні ями сотого рівня, для того, щоб прокачати повністю свої гліфи. Тобто от з цих трьох можете обирати собі спокійно. Ця ж збірка у нас, як ми бачимо, ну, буде йти десь п'ять-шість хвилин е, цей е, портал сімдесятий. Тобто вона, в принципі, стійка, от це її плюсик, те, що вона стійка. Тобто, якщо ми саме е, прокачуємося просто, то вона чудово підійде, тому що вона, мало того, що вона стійка, вона суперзручна. Ми можемо просто протиснути одну клавішу миші і все. І наш персонаж буде просто-напросто рухатися в тому напрямку, в якому йому потрібно рухатися, і нічого абсолютно йому не буде заважати. Тому що зі стійкістю, друзі, тут абсолютно все нормально. Тут нормальна кількість життя, тут нормальна кількість захисту і абсолютно нормальна кількість е, урону для того, щоб проходити щось нескладне. Давайте звідсіля виходити. Я б цю збірку не радив для е, кінцевої гри, я б її радив виключно е, на початковому етапі, коли ви хочете просто прокачати свого персонажа до четвертої складності. Тобто на третій складності ця, ця збірка буде грати ще більш-менш нормально. От кому було цікаво, що вона може, це максимальна її варіація, це максимальна її сила, тобто все, що ми можемо з нею зробити, е, тому якось так. Так, і давайте, що у нас ще залишилося. Збірка цікавила людей через е, град стріл. Давайте розглянемо ще збірку через град стріл. Е, також запитували, як вона взагалі грається. Е, можу відразу сказати, друзі, що збірка через град стріл е, дуже сильно втратила в уроні. Е, зараз пояснимо, е, по якій е, взагалі причині вона втратила в нас в уроні. Друзі, змінили розробники те, як працює взагалі ось цей ультимейт, ось це вміння. І якщо раніше ми могли від нього розігнати бонус від, <clears throat> від нашого урону по ворогам, ті, що знаходяться від нас далеко, то зараз у нас є просто максимальна, максимальна його кількість. Тобто тепер у нас цей урон, яку б пасивку ми з цих не обирали, він не буде розганятися до безкінечності. Тобто раніше, щоб грати через це вміння, всі гравці на всіх предметах брали закалки на те, щоб піднімався в нас урон по ворогам, які знаходяться далеко від нас. Він працював за рахунок ось цього прекрасного також амулету, який використовує відразу всі насичення для нашого граду стріл. Але так як цей бонус зробили максимальний, тобто, якщо ми подивимося навіть в Парагон, можливо, ми його навіть знайдемо, я просто точно пам'ятаю, як саме це працювало, але от не пам'ятаю за рахунок е, якого саме е, вузла, ну точно не, не від цього, чи за рахунок якого гліфу, але, мабуть, він тут уже і не використовується, скоріше за все, тому що він отримав, е, скажімо так, ну, максимальну кількість.
Ну, це не цей вузол, без свідків, без свідків тут завжди був максимальний бонус такий, мабуть. Слухайте, не згадаю, не буду брехати, але точно, коли грав на цій збірці, і вона в нас проходила ще там сто десятий, сто п'ятнадцятий рівень ями, в якомусь сезоні навіть там можна було і сто тридцятий нею пройти. Дивіться, то прибрали ось цей бонус на безкінечні ці е, стріли, тобто тепер має е, е, максимальну, скажімо так, кількість якусь цей бонус, і тепер його немає ніякого сенсу використовувати. Що хотілося б сказати про цю збірку через град стріл. Друзі, вона добре підійде для того, щоб нею грати навіть на стражданні четвертому. Вона спокійно собі буде проходити босів, вона абсолютно спокійно пройде всі івенти. Але, знову ж таки, вона більше проміжна. Тобто, якщо вам подобалася ця збірка, якщо ви по якійсь причині хотіли її зібрати, ви можете спокійно її збирати, тому що вона абсолютно точно втримається на четвертому стражданні, вона абсолютно точно пройде всіх босів. Якщо вам подобається саме ігровий процес за неї, як це все виглядає, коли всі монстри просто тануть під цим градом стріл, то ви можете спокійно її збирати. Єдине, що скажу, що вона буде не надсильною у дев'ятому сезоні, це точно. Поки щось не зміниться в грі, вона нам підходить виключно для того, щоб комфортно просто грати на стражданні четвертому, ну і проходити якісь невисокі рівні ями. Потім подивимося в нашому методичку і скажемо, які ще рівні ми нею проходили, щоб просто-напросто вам, ну, донести інформацію, які рівні вона може пройти. Відразу скажу, що сто відсотків, ну, сотий рівень порталу навряд чи ви нею закриєте, а от якісь сімдесяті, сімдесят п'яті вона буде йти спокійно. Все, що стосується вісімдесятих, дев'яностих, там все буде дуже довго і незручно. Тобто, знову ж таки, якщо по якійсь причині вам трапили до рук предмети на цю збірку, ви можете її зібрати, якщо ви не почали збирати якусь там супер класну збірку для того, щоб проходити високі рівні ями. Але щоб сподіватися на те, що ця збірка буде проходити якісь високі рівні, не варто. Тобто вона в грі зараз є виключно фановою. Тобто вона не має такої сили, щоб в рейтингу боротися за якісь місця. Ну, це, я думаю, всім очевидно, в принципі, і так було, але дехто запитав, ну, просто для цих людей пояснюю, що саме сталося з цією збіркою, тому що багатьом гравцям, ну, не знаю, по якійсь причині цікаво, а що там з цією збіркою, от подобається по ігровому процесу, нащо її збирати. Типу, чому ти їх не розбираєш, чому вони в тебе залишаються, чому ти там, буває, щось пишеш з цими збірками. Тому що, друзі, ну, Е, ну, в цьому сезоні я взагалі, мабуть, нічого майже не писав про ці збірки. Вирішив все ж таки просто показати, як вони працюють. Тому що були деякі питання в деяких гравців. Якщо це вам, знову ж таки, не цікаво, ну нічого страшного, просто можете минути цю інформацію. Бачимо, що навіть з босом вона справляється також нормально. Давайте тоді бачу, що по часу у нас не так багато залишилося часу, інші збірки розберемо після цього. Можу точно сказати, друзі, що це, мабуть, одна з тих збірок, які якраз не так сильно втратили в своїй важливості. Тобто нею все ще можна грати, вона все ще більш-менш почуває себе нормально. Знову ж таки, це не та збірка, щоб проходити супервисокі рівні ями, але це та збірка, якою ви зможете комфортно себе почувати на четвертій складності і збирати якусь іншу свою збірку. Тобто, якщо раптом вам випав хороший ес це амулет або хороші черевики, ви можете, або хороші рукавиці, ви можете нею пограти в проміжному, скажімо так, варіанті, не проміжному, бо це зовсім <laughs> про інше, проміжковому. Ви зрозуміли, про що я, щоб не шуткувати тут жарти зовсім не про те. Тобто це проміжний варіант, друзі, те, що нам не знадобиться для кінцевої гри. Він абсолютно нам не підійде для того, щоб проходити якісь високі рівні ями. Тому що, по моїм записам, вона іде, іде, іде вона. Що вона в нас іде? Слухайте, навіть не можу знайти. Швидкісна стрільба, град стріл. сімдесят п'ятий шість хвилин, вісімдесятий вже йде поганенько, без сил, без нічого, десь за дванадцять, взагалі тринадцять хвилин. Тобто цю збірку максимально знизили в уроні, але вона грає лише на Тормонті четвертому. Якщо по якійсь причині ви хотіли її зібрати, не збирайте, краще зберіть збірку на пастку смерті чи через проникаючий постріл, але якщо вам було цікаво, як саме вони працюють, ну ось таким чином. Тобто ці збірки в нас відправляються, друзі, або на розбір, або в далекий-далекий кошик, щоб ми ними просто-напросто не грали. Я думаю, з цим все зрозуміло. Ну, на пастку смерті, можливо, в найближчим, найближчий час ми записувати нічого не будемо, тому що ми грали нею в попередньому сезоні. Там, я думаю, і так зрозуміло, що вона була на початку гри самою іграбельною. Тут довго розповідати не будемо. Її можна спокійно обирати для того, щоб грати у дев'ятому сезоні. Вона також непогано показує себе в ямах. На цьому будемо завершувати.
Якщо ця інформація була вам цікавою чи корисною, можете поставити вподобайку, якщо ще не підписані на канал. Можете підписатися, щоб не пропускати нові ролики. Дякую всім за увагу, до зустрічі в нових відео.